Влітку 2022-го набули чинності зміни до законодавства, які дали військовим пенсіонерам можливість вибору банку. Тож тепер вони можуть отримувати пенсію напряму через «ПриватБанк» та користуватися зручними сучасними сервісами найбільшого державного банку. Для того, щоб відкрити пенсійну картку, потрібно лише декілька хвилин, паспорт та ідентифікаційний код, кажуть спеціалісти банку.
Ми вас чекаємо у найближчому відділенні з паспортом та ідентифікаційним кодом. Після відкриття картки залишається лише підписати заяву на перерахування пенсії на картку банку, за якою банк візьме на себе всі формальності щодо оформлення відповідних документів у пенсійному фонді.
Юрій Шарпило, військовий пенсіонер, каже, коли дізнався про таку можливість, то не вагався.
І не думав, який банк обрати. Все логічно. Людина завжди обирає. Навіть і не думав, який банк обрати.
Прийшов і швидко оформив відповідні документи.
Все логічно. Людина завжди
До того ж, все безкоштовно.
Я навіть і не думав, який банк обрати. Все логічно. Людина завжди обирає те, що найкраще. Тому відразу прийшов до «ПриватБанку». Просто написав заяву у відділенні і за 5 хвилин отримав картку, а банк все інше зробив за мене. Не потрібно було ходити ні до пенсійного, нікуди. Зручно та швидко.
Найбільша кількість відділень та банкоматів – можливість отримувати банківські послуги у будь-якому з відділень мережі, а не лише в тому, де отримав банківську картку, швидке та, головне, безкоштовне обслуговування, випуск та перевипуск карт, оплата комунальних послуг та зручний і досить легкий у користуванні інтернет-банкінг роблять «ПриватБанк» банком номер один для пенсійних виплат. «ПриватБанк» проводить і акцію «Даруємо 20 тисяч до пенсії». Завдяки їй військові пенсіонери можуть отримати вагомий разовий бонус до виплат від держави.
Усі військові пенсіонери, що отримують пенсійні виплати через «ПриватБанк», автоматично візьмуть участь в акції «Додаткові виплати від «ПриватБанку» до пенсії». Переможець акції гарантовано отримає разову виплату у розмірі 20 тисяч гривень. Акція триватиме з січня по травень, а визначення переможців проводитиметься тричі з березня по травень.
Відкрити пенсійну картку для участі в акції можна і без відвідування банку через смартфон та «Приват24». Головне – обов'язково мати при собі ідентифікаційний код і документ, що засвідчує особу, а також заздалегідь їх відсканувати.